Якщо ми говоримо про історію Лозівської першої лікарні, потрібно згадати, що загалом Лозівщина довгий час залишалася фактично без систематичної медичної допомоги. Тобто, якщо брати, припустімо, акушерську справу, то цим займалися різноманітні жінки, використовувалася народна медицина, і, відповідно, саме в 1909 році вперше засновано вже постійну, скажімо так, медичний пункт, який знаходився в селі Михайлівка, і згадується перший лікар Матвєєв. Після цього в 1909 році, 1910 Лозівська громадськість і повітовий центр, який знаходився в Павлограді, починають думати про відкриття вже на станції Лозова безпосередньо лікарні. Відповідно, в 1910 році вже обговорюється предметно будівництво лікарні, оскільки місцевий поміщик Пржевальський, який мешкав в Катеринівці, він залишив 25 тисяч карбованців саме на будівництво цієї лікарні. І саме повітовий, тобто наш центр тодішній Павлоград, вирішує дати відповідно дозвіл, дати початок на будівництво лікарні в Лозовій, оскільки вважалося, що це перспективне місце, оскільки розвинена торгівля, транспорт і так далі. І саме <clears throat> за погодженням із нащадками Пржевальського вирішено саме почати будівництво лікарні, які лозівчани знають, лікарня на Дикого, Авилівська частина міста. І, відповідно, в 1914 році лікарня була побудована на 18 ліжок спершу, потім вона розширювалася і, відповідно, першим лікарем, лікарем таким універсалом, таким тоді, як називали земські лікарі, був Іван Федорович Дикий, який, в принципі, ще дехто з старих лозівчан його навіть пам'ятає. Тобто це людина, яка завідувала цією лікарнею, який в будь-яких умовах погодних, кліматичних завжди їхав і саме допомагав хворим. Тобто він займався і проведенням операцій офтальмологічних, він займався і відповідно терапевтичною діяльністю і так далі. Тобто це був лікар такий універсал. Окрім цього, він писав наукові праці, він же створив невеличкий патологоанатомічний музей при лікарні, він готував, скажімо так, собі помічників, тому що спершу все лягало на нього, як таких відпочинку, там, відпусток, вихідних, нічого такого не було. І лікарня в Лозовій, її відвідували, ясно, що вихідці з селян, тому що найближчі лікарні були це Уплатнівська лікарня, село Уплатне, колишнього Близнюківського району, і Добровільська лікарня. Ну і відповідно саме Лозова стає ось таким центром. І з часом, в 1919 році, під час Української революції, проблема особливо загострилася, тому що спалахнула епідемія тифу, і тому саме на території чоловічої гімназії, це колишня шоста школа Короленка, було відкрито також тифозну лікарню на певний час. А потім, відповідно, саме вже після революційних подій починає розбудовуватися лікарня на Дикого, тобто збільшується кількість відділень, збільшується кількість лікарів, тобто лікарня стає все більшою. І, відповідно, в першу чергу, звичайно, це заслуга як Івана Федоровича, який поховання, на щастя, збереглося в нас на центральному міському кладовищі. І пізніше там же знаходилася станція переливання крові, там же приймали пологи, тобто саме для лозівчан ця лікарня була саме таким ось медичним центром. Під час Другої світової війни вона була дуже зруйнована, потім, відповідно, відновлена, продовжила функціонувати. І всі сучасні лікарні ведуть свій початок із цієї невеличкої лікарні на Дикого.